А ви знали, чому Різдво в одних двадцять п'ятого грудня, а в інших сьомого січня? Насправді всі християни святкують народження Христа в один день двадцять п'ятого грудня. Але через календарі ця дата зсувається. Юліанський календар, який ввів ще Цезар, помилявся. З часом накопичилося тринадцять днів відставання. У тисяча п'ятсот вісімдесят другому папа Григорій тринадцятий виправив це новим григоріанським календарем, тим, яким живе весь світ зараз. Католики і протестанти одразу перейшли. Їхнє Різдво двадцять п'ятого грудня. А російська, сербська та Єрусалимська церкви залишилися на старому юліанському. Для них двадцять п'ятого грудня за старим стилем дорівнює сьомого січня за нашим. Вірмени святкують шостого січня, бо поєднують Різдво з Хрещенням, як у перші століття. В Україні Православна церква та греко-католики з дві тисячі двадцять третього року перейшли на новий календар, тому офіційно двадцять п'ятого грудня. Ніякої різниці у вірі, просто математика і традиція. А ви коли святкуєте і чому саме так у вашій сім'ї? Пишіть у коментах. Цікаво почитати.